Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ми з вами знаходимося в кафедральному Олександро-Невському соборі. Під час відправи Божественної літургії відбувається надзвичайно урочистий момент, який у церковному уставі має назву «Малий вхід». Це хід священнослужителів із Святим Євангелієм. Тому таку назву він отримав, на відміну від великого входу, який відбувається подібним чином, але не з Євангелієм, а з чашею і дискосом, на яких покладено заготовлені для освячення святі дари. Отже, під час співу третього антифону священнослужителі тричі хрестяться перед Святим Престолом, цілують його та Євангеліє, що на ньому лежить, кланяючись один одному, а якщо це єпископська служба, то і єпископу. Далі старший священик бере у руки Євангеліє та передає диякону. Той, приймаючи книгу, цілує священику руку. Диякон або наймолодший священик, тримаючи книгу трохи над головою, разом з іншими священнослужителями обносять її навколо престолу і виходять на солею. Якщо ж це архієрейське богослужіння, то служителі виходять через дияконські двері одразу на середину храму, де на архієрейському амвоні стоїть єпископ. Там, обійшовши навколо нього, диякон дає владиці цілувати книгу, а після його благословення служителі заходять у алтар. Історія малого входу така. У давнину Євангеліє і святі дари зберігалися в храмі в окремому приміщенні, ризниці на жертвеннику. І занесення їх у алтар звершувалось з особливими почестями. З часом ризниця та жертвенник були перенесені у алтар, але вхід зберігся як складова частина богослужіння. Відповідно до деяких літургічних пояснень, малий вхід служить зображенням вступу Господа Ісуса Христа на проповідь під час Його земного життя. Одночасно цей вхід є символічним вираженням тісного спілкування богомольців із своїм Господом. В цей момент ми повинні дивитися на Євангеліє як на самого Господа нашого Ісуса Христа. Богослужіння – це спілкування людини з Богом. Так давайте його вивчати.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.